Єдине на Хмельниччині відділення, де надають високоспеціалізовану допомогу хворим з опіками, відмороженнями та іншими ураженнями шкіри, відкрили після капітального ремонту.
Да, за добрий час.
Оновлення опікового відділення Хмельницької обласної лікарні розпочалося торік наприкінці вересня, хоча планували його відремонтувати ще у дві тисячі двадцять другому. Нині тут змінилося все, каже завідувач Олександр Гринчук. Найбільше медики пишаються новим обладнанням.
У нас є сучасні електроножі, от, є дерматоми, це наш скальпель, це апарат, який бере шкіру. Тобто людині можна пересадити тільки її шкіру, чужа не приживає. Він бере клапоть товщиною нуль цілих одна нуль дві десятих міліметра, це товщина людського волосу. Крім того, у нас є ді-, апарати діатермокоагуляції, якими ми зупиняємо кровотечу при операціях, тому що у нас великі площі і великі крововтрати. Є ще спеціальні апарати, які просто знеболюють. Хворий дихає, і він знеболюється. Він в свідомості з нами спілкується, але його не болить.
Відділення розраховане на тридцять ліжок, із них п'ять дитячих. Тут є власна операційна і палата інтенсивної терапії. Колектив – це тридцять шість працівників, серед них п'ятеро комбустіологів – це опікові хірурги, та шестеро анестезіологів.
Надаємо ми весь об'єм допомоги. Крім опіків, ми лікуємо ще відмороження, дефекти шкіри при травмах, при різних там трофічних змінах, там трофічні виразки. І займаємося реконструктивною хірургією. Практично весь об'єм операцій, який виконується на Україні, ми робимо. Єдине, що мікрохірургією не займаємося.
Після початку повномасштабної війни половина, а то й більше пацієнтів цього відділення – це військові. Найчастіше вони потрапляють сюди з дефектами шкіри та опіками після вибухів, а лікарі набувають все більше нового досвіду, адже встигли попрацювати з опіковими хірургами з-за кордону.
Буквально в перші дні вторгнення до нас приїжджали опікові хірурги з Голландії, з Германії, які привезли з собою пластичний матеріал і нам допомагали. Два місяці вони з нами працювали. Тобто ми мали якийсь сучасний досвід і на сьогодні маємо навіть гарні результати. Два хірурги опікових навчалися, після цього поїхали в Берлін і сорок п'ять днів проходили практику, навчання. І сьогодні маємо гарні результати при пластичній хірургії.
До Великої війни за рік тут лікували близько чотирьохсот хворих, зараз близько півтисячі. Пацієнти в опіковому є постійно, каже завідувач відділення, але довго вони тут не перебувають.
Ми хворих довго в себе не тримаємо, тому що відділення одне, а хворих багато. Виконуємо все, що потрібно на високоспеціалізованому рівні, а далі вони, ми просто консультуємо їх.
Крім того, ми оперуємо ще й в других лікарнях, бо іноді в нас нема місця. То ми і в міській лікарні, і в районній їздимо, і в госпіталі. Почалась війна, то перших півроку їздив майже кожен день.
Оновлення та оснащення опікового відділення коштували майже п'ятнадцять мільйонів гривень.
Зроблено воно спільними зусиллями завдяки підтримці держави, з державного бюджету. Понад дванадцять мільйонів гривень було виділено на переоснащення і проведення ремонтних робіт. З обласного бюджету понад два мільйони.
Хмельницька обласна лікарня є сьогодні по формуванню спроможної мережі надкластерним закладом і в підсумку отримує сучасну необхідне обладнання і потужну підтримку з боку держави, ну і в синергії співпраці з коштами з обласного бюджету.
Сьогодні пацієнтів, які на період ремонту перебували в іншому відділенні, переведуть сюди. Наразі їх чотирнадцятеро, серед хворих четверо військових і стільки ж пацієнтів у важкому стані. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.